Але, на жаль, цей успіх не став таким, що який можна масштабувати. Більш того, певний ще парадокс в тому, що взагалі вперше про те, що чому росіяни були вимушені відвести свої кораблі з Севастополя, основну, точніше, частину Севастополя до Новоросійська, заговорили самі росіяни. Коли вони видали в одному із офіційних своїх органів, ну, друкованих органів Міноборони РФ, таку замітку, що, знаєте, от перше со времен там советского кризиса 1973 года там тральщики Черноморского флота были вынуждены проводить траление, боевое траление мин. От якось так вони написали, і просто якщо там далі логічно подумати, ну да, у нас було кілька допоміжних надводних суден, які ставили міни на підходах до Великої Одеси, але до Севастополя вони б не дійшли. Підводних човнів, наскільки відомо, в нас теж немає. Навіть у нас патрульної авіації немає, як такої, яка могла б там літати, влаштовувати росіянам проблеми. Ну, логічно здогадатися, що можна було навіть тоді логічно здогадатися, що єдиний інструмент, який би нам би дозволив би це зробити, це відповідно модифіковані морські дрони. Тільки чомусь от про це інформацію вирішили оприлюднити, ну, десь за півтора року по тому. Що якраз от реальний стратегічний ефект морськими дронами був отриманий в тому. Зато був такий медійний ефект, що начебто ми прям все перетопили цими морськими безпілотниками, і от Чорноморський флот Росії начебто припинив своє функціонування. Він, на жаль, не припинив своє функціонування, там, можливо, навіть трапився той момент, коли зовсім таке радикальне політичне втручання в стилі Третього рейху, воно навіть, можливо, росіянам допомогло ну, зберегти стійкість, називаємо так. Просто проблема в тому, що десь от в рамках зміни системи управління на початку 2024 року, по факту, Чорноморський флот РФ був підпорядкований замість штабу Південного округу безпосередньо Москві. Можна навіть спростити редукцію, що диктатор Путін вирішив особисто порулити свою улюблену іграшку у вигляді Чорноморського флоту РФ, але проблема в тому, що це от бажання порулити централізовано, воно росіянам, на жаль, дало ефект. Ну, тому що, знову ж таки, про ефективні ураження російського надводного чи підводного флоту якраз на рейді Новоросійська ми не чули давно. Тому от така от проблема.